А інші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижу, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чо тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує ми слів. Львів то є Львів. На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк, я ж нігде туди не поїду, бо зроду не схильний до хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чо тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Ну де ще зубачиш таку красоту, тільки у Львові. Роздінуть, розують, ще й песок наб'ють, тільки у Львові. Якби ще десь раз я вродитись вмів, то тільки у Львові. Так люблю той Львів, що бракує не слів. Львів, то є Львів.
Я у Львові. Та у Львові ми вирішуємо тут проблему з машинами, як перевезти там оборудовання. Ну давай, так.
Львів, місто дощів, Львів, місто моїх снів, запах кав'ярень, бруківки дощовий блиск. Львів, замок на горі, Львів, нічні вогні, сплячі леви та затишок старих вулиць.
Західна столиця нашої держави, запитаєте нас, як справи, а ми вам: високий замок стоїть. Отже, чудова ця мить, бо все як раніше, нічого не міняється, місто таким самим залишається. Сімсотрічна історія, карпатська територія, це моє місто Львів, і не потрібно тут слів, тут самі почуття, це знаєш ти?
Це знаю я.
І всі, хто ріс з нами, хто гуляв під дощами, брав собі каву, сідав до тебе на лаву, щоб сказати все і одночасно нічого. Так, це звична розмова для нас, львів'ян, для панів та дам, для тих, хто з містом як одне ціле, для тих, кому футбол зелене, біле. І так буде завжди. І не можу сказати ні на запитання «Ти любиш дощі?», бо це є стан моєї душі.
Ти любиш дощі? Львів, місто дощів, Львів, місто моїх снів, запах кав'ярень, бруківки дощовий блиск.
Я у Львові.
Львів, замок на горі, Львів, нічні вогні, сплячі леви та затишок старих вулиць.
Одне слово – Львів. Західна столиця нашої держави, ми зростали з нею, вона зростала з нами, і навіть часом здається, що без цього місця серце вже не б'ється.
Вона зростала з нами.
Кожна вулиця – це куточок моєї душі, їх настільки багато, що в ній можна заблукати.
Їх настільки багато.
Про це місто поети складають вірші, і не дарма. Тут є про що складати одне слово. Львів, місто царських звірів, місто княжої краси, відчуйте її в повній мірі. Ми вам представляємо перлину України, це наше місто.
Ми вам представляємо перлину України.
Будівлі, парки, стіни, все це рідне з дитинства і знайоме усім. Це наше місто. І це наш дім. Отже, пісня кінчається, тільки декілька слів. І ми з вами прощаємось. Залишається Львів.
Львів, місто дощів, Львів, місто моїх снів, запах кав'ярень, бруківки дощовий блиск. Львів, замок на горі, Львів, нічні вогні, сплячі леви та затишок старих вулиць. Львів, місто дощів, Львів, місто моїх снів, запах кав'ярень, бруківки дощовий блиск. Львів, замок на горі, Львів, нічні вогні, сплячі леви та затишок старих вулиць.